Хмельницьке територіальне відділення Малої академії наук на сьогодні об'єднує двадцять районних та шість міських філій. Мова йде наразі про подальший розвиток цієї мережі. Але тільки цим, наполягає голова облдержадміністрації Василь Ядуха, не можна обмежуватися. Робота з обдарованими учнями – це і матеріальне заохочення кращих, в тому числі педагогів, і розвиток науково-експериментальної пошукової роботи. Приклад такої діяльності – Волочиський район.
Проводиться вшанування обдарованих дітей до першого червня, до Дня захисту дітей. Ми їх вшановуємо, нагороджуємо грамотами районних державних адміністрацій. Також вісімдесят четверо обдарованих дітей цього року були оздоровлені безкоштовно в таборах як в Артеку, так і в Молодій гвардії, так і в Генічеську.
Якість освіти була і залишатиметься одним з головних пріоритетів у роботі нинішньої влади, наголошує Василь Ядуха.
За останні роки на Хмельниччині спостерігається позитивна динаміка в цьому напрямку. Посудіть самі, науково-дослідницькою роботою в Хмельницькій області охоплено уже шість тисяч школярів, старшокласників нашої області. І саме приємно те, що кількість представників сільської місцевості, сільських шкіл зростає. Я хотів би, щоб кожен із нас проаналізував роль закладів освіти в цьому питанні на території кожного району і міста. Тому що, коли ми маємо в цілому непогані результати, то є цілий ряд територій, де вже три роки підряд нічого не змінюється в позитивну сторону. Це Городоцький, Деражнянський, Кам'янець-Подільський, Новоушицький, Полонський, Старосинявський, Теофіпольський райони та місто Славута.
Хмельниччина пишається своєю історико-культурною спадщиною, та от стан більшості пам'яток та музеїв бажає кращого.
Справжньою перлиною нашої Хмельниччини є музей російської поетеси Анни Ахматової, родовий маєток, де розташована експозиція, йому понад сто п'ятдесят років, і він, звичайно, потребує капітального ремонту, ну, практично відродження вже. Будинок, де розташовано Старокостянтинівський історико-краєзнавчий музей, перебуває в аварійному стані. Хмельницький – єдиний обласний центр, який не має пристойного приміщення Хмельницького обласного краєзнавчого музею.
Та не перелік бід треба доповідати, наголошує Василь Ядуха. Вже давно пора управлінню культури напрацювати пропозиції щодо їх подолання.
Начальнику управління культури додатково вивчити, ми сьогодні не затверджуємо це питання, і конкретно розписати, в якій території що потрібно зробити. Музеї мають бути е, відновлені, де їх немає, або абсолютно побудовані, або виділені місця в кожній території нашої Хмельницької області. Тому немає такого регіону, який би не мав що сьогодні показати.
Наразі така робота вже розпочата у Кам'янець-Подільській фортеці. З державного бюджету на порятунок новозахідної вежі виділено понад три мільйони гривень. Кам'янчани ще просять триста п'ятдесят тисяч на завершення пристінного комплексу. І в цьому мають підтримку і розуміння.
Документи готуйте, ти будемо розглядати. Для Хмельниччини культурна спадщина має надзвичайно важливе Абсолютно економічне значення. Порахуйте самі. Це, вважайте, на базі цих об'єктів може розвиватися туристична індустрія.
Обговорили присутні питання свободи слова. Заступник головний керівник апарату облдержадміністрації Лілія Бернацька схвально оцінила роботу ЗМІ в період виборчої кампанії і наголосила на нових можливостях для журналістів. Відтепер їхня діяльність більше захищена новим ка пе у.
За новим кримінальним процесуальним кодексом розслідування кримінальних правопорушень, вчинених відносно працівників засобів масової інформації, потрапляє до компетенції органів внутрішніх справ, а не прокуратури, як було до цього. Одним із нововведень ка пе ка є норма про неможливість допиту журналістів як свідків, якщо вони отримали інформацію під час професійної діяльності.
Ми відкриті абсолютно до спілкування. Нам немає чого приховувати. Я тільки прошу журналістів до об'єктивності, не працювати на замовлення і спільно з владою вирішувати всі ті питання, точніше допомагати владі, вказувати на недоліки, які ми обов'язково сприймаємо, вирішувати всі проблеми, які є на території нашої Хмельницької області.